Добрий день! Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, в якій ситуації сьогодні ми всі опинилися після цієї зустрічі на Алясці. У дуже багатьох наших людей відчувається розчарування і відчай. Народ, ви знаєте, що тільки коли ми опиняємося перед серйозними викликами, ми знаходимо правильні відповіді на ці виклики. І тому я би вам рекомендував просто зібрати залишки мужності в кулачок і не читати всі ці заяви там Путлера, що там Трамп сказав, що там ще якісь політологи, а <laughs> деякі блогери взагалі пропонують тікати аж в Нову Зеландію. Ну, ніби це вихід. Це неправда. Ми козацького з вами роду, і на будь-які виклики ми ж до цього знаходили з вами відповіді. В тому числі знайдемо і на цей. Ну, бачите, як тільки нам перестали допомагати так, як повинні були допомагати, ми раптом налагодили випуски своїх дронів. Згадали навіть, що у нас на дуже належному рівні знаходилось виробництво ракет і почали запускати свої ракети. Так і тут ми мобілізуємося, ми знайдемо рішення всіх проблем, ми поставимо на місце і цих рашистів. Не переживайте. Просто ті, хто не можуть воювати, повинні допомагати армії, тому що це наша народна армія. І основні, як ви бачите, проблеми нашої армії закриває саме волонтерський полк або ж бригада ціла. От, в тому числі і ми, наша академія, учні нашої академії допомагають нашим учням, вибачте, допомагають нашим воїнам боронити нашу землю. Весь час ми закупаємо для них необхідні матеріали, необхідні інструменти для того, щоб вони ефективно знищували ворога. Цей ролик я записую у себе в ашрамі. От, в своєму улюбленому місці, ось біля нашого козака Мамая. От, в віддзеркаленні ви бачите там басейн, я щойно його почистив. Тобто ви знаходьте для себе ті маленькі радощі, ті дії, які дозволять вам тримати себе в балансі. Тому що як тільки ми піддамося по цій паніці, як тільки ми піддамося ось цій зневірі в свої сили, що залишається тоді нашим хлопцям? Кинуть зброю, йти додому або тікати разом з вами аж в Нову Зеландію. Нова Зеландія всіх не помістить. Це наша історична батьківщина, це наша Богом дана земля, і ми повинні її боронити так, як ніколи, тому що на кону стоїть саме наше існування. Ви ж бачите, що оголосили ці виродки. Денаціоналізацію, <laughs> тобто ми повинні перестати бути собою. Як? Я повинен прийти на могилу своїх батьків і сказати: я відмовляюся от від вас, от, і треба оці всі могили, в тому числі і хлопців, зрівняти бульдозером, щоб тут був благополучний простір для чужих інтересів. Ні. Це наша земля. І ніяких російських чи руських мірів тут не буде. І тут не буде ніякого нового Єрусалиму. Будуйте його там, де ви є сущі. Тільки так. От, і я закликаю вас саме до цього, до активного спротиву. Покажіть, на що ми здатні.